Шановні односельчани, у мене для вас гарна звістка. В нашому селі відкривається Маслюківський аграрний технікум імені Юрія Кармазіна. Сокращенно Матюк. Не путать із блять.
Володя, що ти таке кажеш?
Шо-шо? Білоцерківський ліцей ядерних досліджень. Скорочено, блять. Люда, блять, що воно таке пікає? Опять, блять. В нашому технікумі буде три факультети: комбайнознавчий факультет, факультет рогатої худоби і факультет соціального захисту з кафедрою сторожів.
Ой, Володя, оце скільки себе пам'ятаю, ще ніхто не вчився на сторожа.
Ото наш шинок кожної ночі і чистять. Все, не обсуждається. Ректором технікуму призначаю себе.
Володю, ти ж 5 класів школи закінчив, який з тебе ректор. Що ти там викладати будеш?
Шо-шо? Хімію.
Ой, откуда ти ту хімію знаєш?
Що там її знать? Дріжджі, сахар і вода 1 до 5. І все. Самогон готовий. Я, так сказать, працюю на цільову аудиторію. Рецепт ідеальний. Думаю, вас всіх цікавить, скільки буде коштувати навчання. Значить, трійка – 3 мішки картоплі, четвірка – 4 мішки. І п'ятірка – це...
Володю, всі вже поняли. 5 мішків картоплі.
Люда, от чого ти така розумна? Неправильно. П'ятірка – це 0,5.
Ну, толкаш.
Отож, запрошуємо всіх до нас. Вступити в технікум можна таким людям. Тим, хто після 9 класу, тим, хто відсидів не більше 2 років, і особам молодше за 35 років.
Так нас же в селі таких нема.
Тю, Люда, так це що виходить? Технікум не відкривати? От, блядь. Да що воно все время пікає?
НЛО-TV.